Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без емотів за Данію, за яку ми вже створили північну лігу. Тепер в мене трохи більше населення. У мене усе одно. Так, якого біса? Спротив. Фіни, ви ж. Це осередня територія Фіни. А що не осередня територія? Просто прикол в тому, що в мене 18 мільйонів осередньої земель, ну, типа, населення в осередніх землях, і 21 мільйон не в осередніх землях. Якщо ви хочете сказати, що в ось цих територіях, які я захопив від Німеччини, населення більше, ніж в ось цих всіх територіях, то це трохи неприємно буде. Так, тут 3,4 мільйони, ще мільйон, ще 1 мільйон, тут 8 мільйонів, тут 6 мільйонів. Да. У нас всього 18 мільйонів національного населення, і тільки ось в цих двох регіонах вже більше, ось в цих двох регіонах вже більше, ніж половина мого населення. Плюс ще інші є. Тут 6 мільйонів ще. Тут третя частина мого населення. Ось третя частина, ось тут живе третя частина ось всього цього населення. Який жах! Блін, Литву, Латвію, Естонію ще отримати як національні землі. Було б прекрасно. Це прикол в тому, що ми можемо саме під час війни це робити, і це дуже сильно спрощує задачу. Дуже сильно. Так, що нам <laughs> робити? Ми не можемо тут нормально розширятись. Знову чекати нові дивізії. Переробка каучуку. Далі переробка каучуку. Мені треба більше резини. Без авіації я просто ніщо. Давайте об'єктивно, без авіації ми ніщо. Так, малий авіакорпус. Я можу вже, до речі, зробити собі. Ні, яка зброя винищувача? Штурмовика. Є. Тепер я можу створювати ще штурмовик. На 5 ТБ, 5 ТБ. Ну, тепер хоча б, ну, коротше, хоча б трохи щось створюємо. Хоча б щось, хоча б трохи, авіація. Буде більше резини, будемо більше авіації створювати. Подивимось. Подивимось. Так, нам треба. Блін, ага. Чекаємо, просто чекаємо на нові дивізії. Буде більше дивізій. Буде краще. Поки що чекаємо. Радар поліпшив. Давайте, знаєте, що на приріст пального від НПЗ буду збільшувати, тому що пальне мені також потрібне. Блін, просто тут дуже важливий час, бо тут совок також йде, набирає внесок в війну. В мене 18%. Я хочу більший внесок в війну. Об'єктивно хочу більший внесок в війну. Щоб забрати потім більше провінцій. Що мені зараз не прям обов'язково з Німеччиною воювати. Я воював з Німеччиною заради Норвегії, але тепер, ну, типу, я національних провінцій з Німеччини не отримую вже ніяк. Мені далі вже або в Англію висаджуватись, що дуже хороша ідея. Але я не висаджусь туди. Ну, не так просто. Хоча, слухайте, а виглядає цікаво. Виглядає так, що вони взагалі не захищають свої північні моря. І це приємно, але зараз все ж таки треба концентруватись на Німеччині, все по черзі. Потім окремо з Британією розберусь, з союзниками точніше.
Ну, хоча ні, окремо з Британією окремо розберусь. Союзників мені не обов'язково капітулювати, враховуючи те, що я можу з усіх окремо робити умовно національні. Так, ось так. Атакуємо повномасштабним, повноцінним наступом всюди. Так, щоб було красиво. А, фіг я протакую. Навіть сюди якось складно йде. Так, але ви йдіть в Ганновер. В Ганновер. Вперед. Ви вдвох сюди. Ти один сюди, ти один сюди. У мене є мета. Ну, блін, вони мене затримують. Так. Сюди. Затримуємо їх тут. Блін, не встиг. Ні, ми маємо зайти в Ганновер. Давай, ну там трохи лишилось. Ні, так, не давайте їм підійти. Я забороняю давати їм підійти. Досить. Ух. Ой, нам типу. Ми сюди дали типу їм пройти, але нічого страшного. Головне, що ми зробили прорив в Ганновер і втримаємо його. Ми втримаємо його, я сказав. Вперед. Нормально. Якось довтримаю. Я молодець. Але в мене тепер 24 мільйони. 24 мільйони німців. Вже 24 мільйони німців в нашій окупації. Ну так, ось чому розширятись незручно, тому що у нас недостатньо дивізій, щоб зараз атакувати. Хоча в нас їх кількість наших дивізій вже достатня. 84. Ні, треба більше. Давайте поліпшення умов праці візьму. Радіопропаганда. Можна використати вітчизняну кіноіндустрію, також збільшити підтримку війни. Так, трохи вирівняємось. Поки нові дивізії не натренувались, у нас нема вибору, що ще робити. Просто вирівнюватись. Ми так по Ерфурт вирівняємось такими темпами. А Ерфурт це що? Ерфурт це вузол постачання. І то непоганий вузол постачання. Дуже шкода, хтось поранився в нас. Поранився. Звучить так, як будто просто, не знаю, десь об папір порізався і з пальчика кров тече, хтось поранився. Так, є. Ще один вузол постачання, ще один регіон. Скільки в мене? 27 мільйонів німців вже. В мене живе 27 мільйонів німців. Якого біса? Мені не вистачає національного населення. Осереднього населення. До речі, це правильно, що вони перейменували, тому що середнє населення — це населення, яке, типу... Гаразд, перекладачі правильно переклали. Я не знаю, як в оригіналі, ну, англійську. Але це саме не національне населення, а населення, яке вважає себе середнім. Осереднє населення, населення, яке вважає себе населенням Північної ліги. Це важлива різниця. Да-да, щось вивчив. Наш військовий завод десь отримує, я тільки за. Так, піхотка. Бронебійність, противотанкова атака. Та давайте. Вигідні наступи, їх все менше і менше стає. Саме вигідних наступів. Зараз нарешті в цю провінцію зайду. Чи ні? Це буде тупо, що якщо я навіть зараз не зайду. Я навіть зараз не зайду. Заспокойтесь, не треба тут атакувати. Це противна провінція, вона мені не дратує. Ось саме ось ця. Я не можу в цей порт ніяк зайти. То скільки вже часу у нас іде кордон по цьому порту? Скажіть мені. Багато часу. Ну куди ви мені пхаєте військові заводи? Що мені? Що мені з ними робити? У, авіація, один винищувач на день вже створюємо. Так, будівництво, скоро будемо ще розбудовуватись. Ну, давайте ось сюди сталь. Будую 10 рівень. Є.
Я тут подумав, буду ще розширяти кількість верфей в себе. Тому що флот мені також потрібний буде. Потрібен буде. Так, я поставив чергу, нехай все будується. Блін, совок, клятий совок. Він вже тут. Це жахливо. Бо тепер в мене буде Блін. Тепер постійно будуть провінції вирівнюватись по провінціям Савка. Це дратує. Ну, типу, ось тут 7 дивізій просто. Нащо? А, я вільні військові заводи так нікуди не кинув. А, тримай сюди. Потяг, не знаю. Він совок просто м'ясом закидує. Скільки він там втратив? 5 мільйонів об Німеччину. Німеччина, ти скільки б совок втратила? 6,2. Якимось чудом в них хороше співвідношення. Умовно хороше. Але в тому та й проблема, що якимось чудом. Не, Німеччина через мене програє, звісно. Якщо б я не прорвався в Німеччину тут, Савок би і далі програвав. Він зміг пробитись сюди тільки завдяки мені. І це дратує. Так ви 24? Що з вами не так? Так ви вдвох, ви в курсі, що ви сюди приєднані? Ти сюди приєднаний. Якого біса? Що з вами не так? Ви вдвох сюди. Де ще одна дивізія? Бачу. Так одного поверніть сюди. Так давайте до окремого фельдмаршала вас, щоб не дратували мене. Далі всі інші розходьтеся, як вам зручніше. Все. Не дратуйте мене, будь ласка. Всі ж інші ви тут. 48 дивізій сюди. Половину сюди. Сюди. Тримай генерала. Тримай генерала. Все. Тепер у мене трохи більше військ. Так, трохи більше. Трохи. Вперед. Я на вас всіх чекаю. Ви корпус крейсера ще вивчив. Вперед далі корпус крейсера. Якщо я вже націлився йти в бік флоту. Я зараз в Бремен такими темпами зайду. Ой, я тепер збільшив більше, ніж в 2 рази збільшив кількість дивізій, які в мене тут. Але автонаступ все ще погана ідея. Є? Пішли далі. Да-да-да, Сполучене Королівство на Ірак. Можу утворити альянс з Іраком. Не зможу, він не пропонує. Хоча Ірак, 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 Ірак. Го в альянс. Не хоче. А, через те, що він не... А, там був мінус через те, що він нейтралітет. Як би тобі сказати, я ж також нейтралітет. Чи не мали б ми навпаки такі дружити між собою? Ми ж два нейтралітети. Маємо дружити. Ні, це не так працює. І насправді кажучи, тут важливіше не звільняти провінції інших країн. Наприклад, зараз я в Нідерланди трохи чуть не пішов. Важливіше саме захоплювати німецькі провінції. Провінції, які вважаються Німеччиною. Тобто навіть в Прагу сильно сенсу немає йти, а ось в Франкфурт і так далі є сенс йти. Ще дивізії пропонують мені робити. Та давайте я б... У мене людські ресурси дуже обмежені. Але по можливості б ще б 120. Ні. Ще 96. Ще 3 армії, 4 армії по 24 дивізії. Щоб в мене було 240 дивізій на війну з Савком. Щоб в мене були хоча б шанси проти Савка. 20%. Ми вже... Ми ще не до кінця підвищили. У нас ще більше буде. Наскільки? Так, зачекайте, а чому воно збільшується?
Ми не маш... Нехай. А, 125%. Фактично кількість людських ресурсів замінена на плюс на 125%. Непогано. Коротше, у нас ще збільшуються поки що людські ресурси, і це хорошо. Я не знаю, до скільки вони збільшаться, наскільки вони збільшаться, до якого її циферки. Тут трохи атакуємо. Когось там якось нашого ворога викликали, так байдуже. Туреччина в союзниках, так байдуже. Давайте, йдіть, союзники, йдіть ще на совок. Хочете прикол, йдіть на совок. Туреччина в якості нашого ворога, так байдуже. Ой, до речі, все, мені тут не треба порти тримати. Тут точно не треба. Знаєте що? Взяти плацдарм в Британії. Вони таки не можуть виплити. Ну, байдуже тоді. 102. Якщо я зроблю так, 4000 ми перевагу на морі робимо. А, і це ми не натреновані. Ми не натреновані. А ну-ка, тренуйтесь. Блін, треба було ще давно поставити їх тренуватись. Це неприємно. Якщо б я їх натренував, у нас би була краща армія. Куди краще. Я тут також вичавлюю потрохи. Потрохи, поступово вичавлюємо Німеччину. Зараз зайду в Ессен, в величезну їх промислову базу. Ой, я під Франкфуртом, що? Справді? Прикольно. Я прям під Франкфуртом, я не сильно йшов в його бік. Ну, це не було цілеспрямовано, але прикольно, я під Франкфуртом. Що в мене? Резина збільшується, кількість резини. Давайте, на, тримайте. Це хорошо. Можливо, я можу навіть дістати авіацію. Сотка. Мало. У мене ще тут сотка хорошої авіації. Блін, може натренований флот? Ну, натренований флот точно буде краще працювати. Так. І логічніше було б зробити, як це я робив в попередньому проходженні. Виділити всіх, хто не натренований. Ось нехай вони всі тренуються, поки не натренуються. А ви вже натреновані. Ти сюди. До цих 22. Так само з виробництвом. Все нове виробництво йде до 22. Ось сюди. Так, ой. Я ще не всіх пообрав. Ненатренованих. Чому нема кнопки обрати, наприклад, всіх ненатренованих? Це не прям складно було б розробникам зробити. Все. В мене має тренуємо. Тренуємо свій флот. А якщо чисто натренований дивитись, припустимо. 749. Да. Та й нехай. Так, Франкфурт, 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 не зупиняємось. Так, ви йдіть в Дортмунд. Ви 4 сюди. Один сюди, один сюди. Всі в Ессен. Ти одного сюди. Трьох сюди, двох сюди. Одного сюди. Два сюди, чотири сюди, ви всі сюди. Вперед. Ми заходимо зараз в Франкфурт. Це наказ. Це наказ. Що в нас тут на поліпшення переробки нафти, тому що нам і пального тепер не вистачає. Нічого нам не вистачає. Так, легіонерська Болгарія, там соціалісти підняли повстання в Болгарії. Так, байдуже. Так, робимо прям ще сильніший прорив, в якому зараз нам в ідеалі б взяти лінію Мажино. Цікаво, чи зможуть вони цей прорив зупинити. Я зайшов в Ессен. Тут зараз міні-оточення буде, і так я йду в бік лінії Мажино. Це, блін, це вже лінія Мажино. Це вже небезпечно.
Вони що, захищали лінію Мажино? Нащо? Так, верфі. Мені дадуть десь? Так, тут верф дадуть. Да. Що тут танчики? Ну на, байдуже. Ой, піхотку. А, тут просто прорив і прорив, і вартість. Так, а вже ж збільшуємо вартість і робимо прорив. У мене з вартістю виробництва проблем взагалі нема. Нехай коштує, ну, скільки заманеться їй. Давайте вперед. Наша мета пройтись, наскільки це можливо, по лінії Мажино. Типу, взяти лінію Мажино, це зараз найкраще, що я зможу зробити. Так, Ірак капітулювала, так байдуже, так байдуже. Ні. Одна праві. Та ну ні, якого біса ви заходите в лінію, не трогайте, не чіпайте лінію Мажино. Все, фух, перша провінція лінії Мажино є. Хоча б одна, що максимально важливо. Так, сюди, на залізниці. Не дайте їм сюди зайти. А, фух, вони сюди і не йшли. Їм і не треба було сюди йти. Ну, все, мені здається, тут мене зупинили. Якщо б я хоча б в цю провінцію зайшов лінії Мажино. Ну ні, зупиняємо їх тут, не даємо їм зайти. Все, фух. Плюс ще одна провінція лінії Мажино. Сюди не зайду. Сюди. Зупиняємось. Ой. Є один реактор. Так, ти сюди. Ти сюди. Є. Ще одна провінція лінії Мажино. Я вивчив. А, на. Базова керуємо ракета. Так, вперед далі. Якщо я візьму лінію Мажино, знову ж. Ні. Ні, ні, ні. Атакуй. Не давай їм зайти. Ви також атакуйте. Все. Зупиняємось. Окей, окей. 95, 96, 97, 98, 99. О, є ще одна провінція. Зупиняємо їх тут. Йдемо сюди. Вперед. Ну це прям необхідно зайти. Сюди. Є, це і плюс вузол постачання, і плюс одна провінція лінії Мажино. Це просто така краса. <laughs> Подивіться, наскільки ми розширились за цю серію, за це відео. Совок застряг ось тут. Ну, це логічно, тому що завжди і союзники Німеччини краще за Німеччину захищаються. Це завжди більш складні провінції для прориву. Так, ви, флот. Натренованих більше нема. Ну, тренуйтесь. О, є. Один підводний човник. Ну, сюди. Блін, вас навіть окремо не повідправляти сюди. Допливеш? По ідеї, вони мають поплити. Я не розумію, чого вони там застрягли. Ой, тут виявлення підводних човнів, вилов мін. Так, давайте виявлення підводних човників, щоб вони мене не дратували. Ой, далі в Штутгарт. Можна буде йти. Коротше, все хорошо. Так, які в мене плани? Ми закінчуємо війну з Німеччиною, з вісю. І готуємось висаджуватись в Сполучене Королівство. Тому що як тільки я його візьму, ну, я прям дофіга людських ресурсів, судячи за все, дофіга людських ресурсів отримую. О, на. Ще ресурси. Коротше, дофіга людських ресурсів отримую з Англії. Ну, типу, в одному Лондоні 11 мільйонів. Плюс тут ще, ну, я збільшу в два рази. Давайте Ліверпуль плюс Лондон — це вже 17 мільйонів, плюс тут 4 мільйони, це вже 21 мільйон, плюс тут 5 мільйонів, плюс тут 2 мільйони, мільйон, тут мільйон, і тут 3,6 мільйони. Ну, це дофіга. Якщо я візьму Британію, я прям сильно збільшу своє населення. Національне, осереднє населення. Але для цього треба висадитись в Британію.
А поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось є також бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!